Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять четверте червня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, нагадую, я наразі знімаю тільки львівський авторинок, по Франківську і Луцьку працює чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Ford S-Max дванадцятого року, десять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, двісті шістдесят сім тисяч пробіг. Номер телефону тут, тут ще додатково чітко буде видно. Є підігрів лобового. Так, регулювання сидінь, підігріви сидінь, мультикермо. Так, коробка PowerShift, клімат-контроль, дисплей, навігація і парктроніки. Renault Scenic десятого року, шість дев'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка передач, авто вже розмитнене, двісті одинадцять тисяч пробіг. Так, виглядає в салоні, шестиступенева механіка, клімат-контроль присутній. Mercedes B-клас шістнадцятого року, п'ятнадцять шістсот ціна. Це у нас електрокар, сорок дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону може не буде видно, а нуль дев'яносто три шістсот вісімдесят п'ять вісімдесят сім шістдесят п'ять. Так, так виглядає в салоні. Підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно. Коробка автоматична. Opel Zafira одинадцятого року, сім п'ятсот ціна, один і сім дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті двадцять п'ять пробіг.
Так виглядає в салоні. Кондиціонер, фаркоп і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятого року, вісім шістсот сімдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка передач. двісті шістдесят один пробіг. Так, це не, нема пошкоджень на сидінні. Так, клімат-контроль є, панорамний дах. Так, і парктроніки. Так, знайшли такий ексклюзив Chrysler Pacifica. Сімейний автомобіль об'ємний сімнадцятого року, двадцять дві шістсот, три і шість двигун, номер телефону бачите. Коробка буде автоматична. Так він виглядає, зараз покажу ще по колу. Так, шкіряний салон. Орієнтовно ось так виглядає, не будемо заважати власнику. Автомобіль семимісний. Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, дванадцятого року, вісім вісімсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Так, клімат-контроль двохзонний. Так виглядає. Так, два додаткові місця там, що є в багажнику. Так, вони зараз закриті. І парктроніки є. Ford C-Max тринадцятого року, дванадцять тисяч ціна, чи дванадцять двісті і ще торг, двохлітровий, ага, це у нас гібридний автомобіль, бензин електро, автоматична, звичайно, коробка передач, сто п'ятдесят пробіг, так, номер телефону нуль дев'яносто п'ять, далі вже видно. Можна? Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь.
Так, стан керма не видно буде. Підігріви сидінь є, клімат-контроль є, парктроніки. Seat Altea ікс ель. Сьомий рік, шість сто ціна. Так, номер телефону видно добре. Двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач, присутній ще торг, двісті сорок сім тисяч пробіг. Так, з дозволу власника показую, як виглядає. Стан сидіння, мультикермо. Дякую. Так, знайшли ще один ексклюзив сімейний на ринку Toyota Sienna. Хтось колись питав, але це дуже рідкість для авторинку. Такий об'ємний сімейний автомобіль сімнадцятого року, двадцять три тисячі ціна, три і п'ять бензиновий двигун, там буде автоматична коробка, сімдесят три пробіг, номер телефону є. Так, з дозволу власника покажу, як виглядає в салоні. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, люк. Дякую. Так, зараз покажу електропривід на дверях. Клімат-контроль. Вже власник відкрив. Показую, як виглядає. Так, тут ідуть два сидіння. І там ще три. Має бути вам видно. Так, зараз зачиню. Є. Автоматично все відчиняється, зачиняється. Парктроніки, звичайно. Citroen сі чотири Picasso чотирнадцятого року, десять двісті п'ятдесят ціна. один і шість дизель, автоматична коробка передач, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Так, так в салоні виглядає. Є парктроніки. Opel Zafira одинадцятого року, вісім двісті ціна, один і сім дизель, дев'яносто дві кінські сили, механічна коробка, двісті п'ятдесят вісім пробіг. Так, є панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так, так воно виглядає.
Так виглядає панорама. Клімат-контроль є, підігрів сидінь. Так, так, фаркоп ще є. Citroen C чотири Picasso. Восьмого року, шість вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті вісімдесят пробіг, так, номер телефону є. Так, ну, тут слабе місце в цих автомобілів з водійським сидінням. Так, є панорамний дах. Авто семимісне, клімат-контроль двохзонний. Тут ще бачу, щось доставляли. ді ві ді, парктроніки. Peugeot п'ять тисяч восьмий, п'ятнадцятого року, десять дев'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті сорок тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Клімат-контроль є. Парктроніки є. Renault Scenic четвертого року, чотири двісті ціна, один і шість газ, бензин, механічна коробка, двісті сорок чотири пробіг. Так, ну тут авто в чохлах, сидіння не буде видно стан. Є клімат-контроль. Знайшли такого фіата десятого року, сім вісімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, семимісне авто, сто дев'яносто вісім пробіг. Якщо вірити ціннику. Так, там все в чохлах, стан не буде видно. Клімат-контроль є. Тут не буде видно.
Renault Grand Scenic тринадцятого року, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, є круїз, контроль, двісті сорок одна тисяча оригінального пробігу, клімат-контроль є. Так, так виглядає. Так, авто п'ятимісне.
Я візьму Галю разом з машиною.
І є парктроніки.
Я візьму Галю.